Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO. З вами менеджер Денис. Сьогодні я вам розповім, який краще каток обрати собі на осінь. Сьогодні у нас буде два варіанти рублячих катків. Це каток дев'ять метрів каркасний, каток шість метрів та каток три і два метри двохрядний. Перший варіант — це каток Shredder дев'ять метрів. Даний каток він у нас причіпний, з діаметром барабану п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Також дивіться, є можливість оснащення катка барабанами діаметром чотириста тридцять міліметрів, чотириста сімдесят, п'ятсот п'ятдесят, як на цьому варіанті, а також сімсот сімдесят міліметрів, якщо кому треба більший барабан. На цьому барабані п'ятсот п'ятдесятому встановлено десять ножів, на одній оцій ось секції встановлено десять ножів. А якщо на чотириста сімдесятому, то там встановлено вісім ножів. Тобто тут, ну, більша кількість ножів. Це у нас каток каркасний. Каток має вієрне розташування ножів, що полегшує навантаження на підшипникові вузли. І для нього необхідна менша тягова потужність трактора. Також дивіться, можна доукомплектувати каркасний каток вантажами по двадцять п'ять кілограмів, які встановлюються всередину а, валу катка. Якщо комусь таке цікаве, ви можете звертатись до менеджерів компанії AVERS-AGRO, тобто до мене і до інших спеціалістів, які зможуть вам, ну, допомогти проконсультувати вас. Вали виготовляються зі зварної розбірної конструкції зі змінними втулками і корпусними підшипниковими вузлами, що забезпечує ремонтопридатність і довговічність роботи агрегату. Тобто підшипники тут ес ен ер встановлені, також можна встановити за потреби ес ка еф. ес ка еф будуть набагато надійніші, ну і вони міцніші, але ж вони будуть і дорожчі по ціні виходити. Закалка ножів тут Т В Ч, тобто закалка током, зак-, закаляється лише кромка ножа, тобто щоб ніж при потраплянні на каміння відкалювалась лише а, якась кромка, а не повністю там а, пошкодився ніж, там розколовся навпіл або ще щось. Барабан має навантаження триста п'ятдесят кілограмів на метр по всій робочій ширині. Комплектується з осе-, з осями з високоякісної сталі, а, діаметром п'ятдесят міліметрів. Рама на даному агрегаті виконана з цільнотягнутої безшовної труби, Марка сталі рами нуль дев'ять Г два С, яка, яку ми використовуємо на багатьох агрегатах, в тому числі і на рублячих катках. Також встановлена гідравліка для розкладання катка на полі, коли ви виїхали вже працювати ним. А, такий ось допоміжний інструмент. А, також дивіться, по плюсам каркасного а, катка. А, плюс його в тому, що він не забивається пожнивними рештками. Якщо брати водоналивний каток, то він забивається між ножами, застряє грязь, всякий бруд, і у катка потім а, гірший рублячий ефект. Це власні транспортні колеса а, дозволяють переміщати агрегат з поля на поле на дуже великі відстані. Це дуже зручно буде для вас. А, також дивіться, спеціальні ножі а, з високоякісної сталі сто двадцять п'ять на вісім міліметрів дозволяють подрібнювати ж, пожнивні рештки на фракції від п'ятнадцяти до вісімнадцяти сантиметрів, що сприяє більш швидкому обміну речовин, удобренню ґрунту. Працювати даним агрегатом можна від дванадцяти до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Якщо ви берете шестиметровий каток, то можете працювати навіть двадцять кілометрів на годину. А, точно так же, як і двадцять кілометрів можна працювати двохрядним катком на полі. Також дивіться, є державна компенсація на рублячі катки та е, гарантія рік. Компенсація двадцять п'ять відсотків від вартості виробу. Також окремо про цей рублячий каток. Це у нас е, також каток Shredder е, каркасного типу, діаметр барабану чотириста сімдесят міліметрів. На каналі є відео, я вам вже знімав е, про цей каток е, відео, як ми їздили до фермера. А, такий же тип, також встановлена гідравліка, тільки, мабуть, від іншої компанії. А, також можна встановити замість каркасного а, валу, встановити водоналивний, ну, в разі потреби. А, довжина його шість метрів цього катка, як можете подивитись. Також можемо зробити а, п'ять і п'ять метрів навіс, е, навісний каток, кого цікавить.
Тут у нас вже більш цікавий агрегат, це каток а, Shredder три і два метри. А, тут встановлений на ньому суцільний барабан, цільнотягнутий. А, дивіться, його плюс в тому, що він двохвалковий, навісного типу. А, дуже гарно можна компонувати його з сівалками, якщо у вас є сівалка трьохметрова якась і трактор з передньою навіскою. Його можна почепити на передню навіску і ним працювати, а ззаду сіяти сівалкою. Також тут барабан встановлений а, каркасного типу, також можна за потреби зробити водоналивний барабан. Ці всі агрегати сьогодні будуть відвантажуватись за кордоном. А кому треба по Україні такі агрегати, звертайтесь. Під цим відео буде номер, можете звертатись за номером або за посиланням на сайт. На сайті також є номер, також можете звертатись. На всі ці та інші агрегати від компанії AVERS-AGRO є державна компенсація у розмірі двадцять п'ять відсотків від вартості виробу. Тож, кому треба на осінь дев'ятиметровий каток по соняху або по кукурудзі, також можна працювати по а, ріпаку, якщо треба, ви можете замовляти, а також шестиметрові катки. Кому дев'ятиметровий, це завеликий каток. Агрегатуються вони всі від вісімдесяти кінських сил, тобто трактор ем те зет вісімдесят може спокійно з ним працювати. Ну і також цей каток, з ним також можна встановити його на задню навіску трактора ем те зет. Кого цікавить, можете звертатись за номером в описі під цим відео.